Поговоримо про приховані збої, які щодня впливають на наше мислення. Світ кардинально змінився, а от наш мозок майже ні.
Це програмне забезпечення писалося для дуже простих завдань – просто вижити.
Саме цей конфлікт і створює системні помилки мислення, такі собі збої.
Щоб зрозуміти ці упередження, треба знати, як працюють дві системи мислення.
Перша система – це такий собі автопілот, а от друга вимагає зусиль.
От упередження і виникають, коли швидка система один береться за роботу для повільної.
Ось, наприклад, стадний інстинкт. Колись він буквально рятував життя. Плем'я біжить, треба бігти з ним, без питань, інакше – хижак. Сьогодні ж цей інстинкт може загнати у фінансову бульбашку або просто до поганих рішень.
Що тут видно? Вазу чи два обличчя. Мозок миттєво шукає знайомі образи. І це не помилка, це така функція. Швидкість для мозку важливіша за точність. Це називається уникнення втрат. Втратити щось завжди болючіше, ніж знайти те саме.
Так чому ж ці збої стаються? Загалом є чотири головні причини.
Це такі собі фільтри і шаблони. Вони спрощують життя, але й створюють упередження. По суті, упередження – це не помилки, а корисні функції. Вони економлять енергію.
Повністю позбутися їх неможливо. Це все одно, що намагатися не дихати. Але є хороша новина. Їх можна навчитися помічати. Це вже величезний крок.
Тож чи є впевненість, що просто зараз мислення не обманює? Варто подумати.